Дякого <продукт> Діме, Представтесь, будь ласка, хто ви такі і чому ви зараз зайшли в мій дім? Я вас не знаю. <продукт> я вас не знаю. Я їду завтра в прокуратуру, я так зроблю. Не <продукт> Як не знімати? <продукт> а чому ви мені по хаті зайшли і ходите? Яке ви маєте право? Представтесь, будь ласка, хто ви такі і чому ви зайшли? Я вас не знаю, я вас перший раз бачу. Хто ви такі, представтесь, будь ласка. З поліції скажіть ваше прізвище і вашу посаду. Зараз я вам скажу. Добре. І чому ви йдете мені за хату? Чому ви тут лазите? Он зараз машину знімлю. Другий. Добре. Завтра буду в прокуратурі. Такою машиною до мене їздять. Угу. Отакі хлопці, які представляються поліцією, і вони у мене постійно біля хати. Якщо ви з поліції покажіть, будь ласка, документи і представтеся. Ну, документи. Я не бачила ваших документів, я вас взагалі перший раз бачу. Як уважніше? Це так уволіш? Покажіть, будь ласка, зараз. Ви не в формі. Я вам показував. Я не бачу. Я не бачила ваших. Покажіть ще раз, а яка проблема? А яка проблема, покажіть, хай я подивлюсь. Прочитаю, буду знати. Як буду подавати? Будь ласка. Є? Є.